Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи: де народжений цар юдейський? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юдина, аж ніяк не менший серед князів Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з Марією, його матір'ю. Впавши ниць, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши уві сні застереження не повертатися до Ірода, вони віддалилися іншою дорогою до своєї країни. Слово Господнє. Є таке пророцтво Ісаї. Зрештою, ми бачимо, що Ісая досить часто є В літургії слова. Часто ми його згадуємо, тому що цей пророк дійсно показував нам на Месію, на Ісуса Христа, показував на того, який має прийти і спасти весь рід людський. І в одному з цих пророцтв він говорить, що Бог скине з наших очей заслону. Так? Тому що ми дивимося зовсім по-іншому. Ми не дивимося так, як дивиться на нас, наприклад, Бог, чи так, як дивляться святі. Ми зовсім по-іншому це бачимо. Навіть більше того, можу сказати, що святі отці, які жили в перших там 4, 5, 6 століттях, ось, чи вчителі церкви, як на них кажуть, вони мали особливу благодать зовсім по-іншому дивитися на Слово Боже. І тому, коли вони роблять якісь певні коментарі до Слова Божого, то дуже важливо це сприймати так, якби сам Бог говорив через них, тому що ці коментарі, вони краще дають нам розуміти Боже Слово. І тому ми, рушаючи в цю дорогу, дорогу навернення, це не просто цей шлях, який ми проходимо в цьому житті, це шлях, так як це зробили мудреці. І як бачимо зі Слова Божого, вони не повернулися назад тією самою дорогою. Ось, для нас це теж важливо, тому що тим шляхом, який тобі визначив Господь, і яким ти йдеш, його не можна два рази повторити. Не можна, так як вже ми говорили неодноразово, не можна прожити двох життів. Бог дає одне життя. І тому дуже важливо, щоб в цьому житті ми шукали Бога, так як ці мудреці. І це свято Богоявлення Господнє, воно є раніше за Різдво. Ще в церкві не святкували Різдва, як вже Богоявлення було. До речі, сьогодні Вірменська церква святкує Різдво Христове 6 грудня, 6 січня, перепрошую. Ось, завтра Східна церква святкує, а сьогодні саме Вірменська, одна з найстарших церков і одна з найстарших також країн, які прийняли християнство. І тому сьогодні, коли ми святкуємо це Богоявлення, то також ви вже, напевно, чули і знаєте про це, що це було якби одне свято. І Різдво, і Богоявлення, і хрещення Господнє і також перше чудо, яке відбулося в Кані Галілейській. Тобто це свято якби відкриває нам три важливі події, які відбулися. Так? Це те, що Господь являється всьому людству. Всім, так? Так як говорить сьогоднішнє друге читання Павла Апостола до Ефесян, являється всім язичникам. Можете собі уявити, що Павло, який перебуває в в'язниці і говорить це до юдеїв, не тільки до християн, до юдеїв, що Господь прийшов не тільки до них, до вибраного народу, не тільки до Єрусалиму, але прийшов до всіх язичників. Це їм в голові не вкладувалося. Ну, ось. І тому сьогодні, коли ми святкуємо це свято, то ми бачимо, що Господь являється всім народам. Це дуже важливо, тому що ці мудреці, чи магої, так як іншими словами на них говорять, це люди, ну, вчені, які займалися наукою. Ось, але які пішли за зіркою, тобто пішли за словом, тобто Бог використав їх для того, щоб всім язичникам показати цю правду, що Бог прийшов спасти кожну людину. Ми скажемо, та, це певні речі ми знаємо, і що воно нам говорить. Ні, це говорить те, що ми теж є язичниками, навіть якщо є хрещені. Ми будемо переживати через два дні хрещення Господнє, якщо Бог дасть дожити, то будемо говорити про саме хрещення. Хрещення, ось, але про ці речі, які говоримо, можна багато разів говорити і постійно нам нагадувати, да? Що ми є язичники, тому що наша поведінка, наше життя, воно показує, що в нас дуже-дуже мало віри. Тому ми потребуємо постійно цієї формації, потребуємо Ісуса Христа для того, щоб отримати це світло на наше життя і йти цією дорогою навернення. І тому, коли святкуємо це урочисте, це свято Богоявлення, то Бог являється. Ми собі до кінця не можемо усвідомити цю радість, це щастя, що Бог являється, да, і скидає з твоїх очей це бельмо, що ти починаєш по-іншому дивитися. Потім це свято, теж, яке, як вже сказав, будемо згадувати, і про ці події, які часто ми теж нагадуємо, хрещення Господнє, да, що Господь прийшов, прийняв з рук Йоанна Хрестителя це хрещення для того, щоб стати братом, щоб стати близькою особою до тебе, щоб взяти всі ці гріхи на себе. Да. І тому церква ці події згадувала. Да. Потім весілля в Кані Галілейській, що цей наречений, що цей молодий, який приходить, ось, і бо весілля в Кані Галілейській, воно безпосередньо також показує, як нам не тільки вино, але показує також те вино, яке на вівтарі стає силою молитви кров'ю, якою ми кормимось, яке ми споживаємо. І цією кров'ю Він годує нас, тому що годує цією любов'ю, тому що ця кров пролита за нас. І тому ці події дуже важливі, важливі для чого? Щоб ми їх роздумали, щоб ми похилялися, щоб ми собі усвідомлювали, що Бог зробив для кожного з нас. Це не просто так, що ми прийшли до вертепу і бачимо три фігурки, ось, і бачимо цих трьох царів, які склали золото, ладан та миро. Але ці речі не просто є для показу і щоб ми тішили своє око. Це реально золото є для Бога, для царя. Тобто це знак того, що все те, що ти маєш, твоє життя, все те, що ти заробив, все те, що тобі Бог дав, все належить до Нього. Все належить. Ви пам'ятаєте цю спокусу, яку досвідчував Ісус Христос, коли був в пустелі? Що йому диявол каже? «Стань на коліна, і все те, що бачиш, буде твоє». Розумієте, яке воно брехло. Ось, тобто, так це належить до Бога, а він говорить: «Стань на коліна, і це все твоє буде». Тобто узурпує, бере те, що до нього не належить. Ось. І тому цей знак цього золота говорить про тебе, що віддай своє життя Ісусові Христові, присвяти своє життя Ісусові Христові. Дозволь, щоб це світло осяяло твоє життя. Дозволь служити Ісусові Христові. Ось. Ладан, також це ладан, ну, до кого він належить? Так само до Бога. Ось, так само і миро. Ці всі дари, які принесли ці мудреці, це все те, що Бог нам дає. Бог дає нам дари, таланти, дає нам можливість прославляти, величати Бога. І Він хоче, щоб ми це все віддали Йому. І тому для нас дуже важливо, щоб ми в цьому святі ці речі освятили, не тільки усвідомили, не тільки освятили крейду, воду, кадило і миро, ось, і принесли додому, і зробили в спосіб магічний, да? Щоб захистити, щоб мати багато грошей, щоб ніяка сила тебе не охопила, щоб тебе там якась зараза не взяла, щоб ці хвороби обходили тебе кругом. Да? Ми часом так от підходимо, магічно, спосіб магічний.
Хрестимось в спосіб магічний, молимось в спосіб магічний, використовуємо ці атрибути релігійні в спосіб магічний. Не в спосіб того, щоб з'єднатися з Богом, щоб відкрити Його любов, щоб побачити Бога в своєму житті, щоб запросити Бога в своє життя, щоб Він діяв. Ось, ми багато речей робимо в спосіб магічний. Тому я сказав на початку, що ми є язичники. Да? Тобто дивись на свої наміри, дивись на своє серце, дивись на те, як ти до цього підходиш. І тому сьогодні Бог теж запрошує в цю дорогу, цей шлях. Те, що було старе, минуло, настало нове, говорить Слово Боже. Тобто те, що було позаду тебе, це можна залишити. Все, до цього ти вже не вернешся. Але сьогодні ти можеш вирушити в цю дорогу за цією зіркою. І не вертатися, так як вже сказав, до Ірода. Да? Тобто не вертатися до гріха, не вертатися до тих поступків, які ти чинив вчора чи навіть сьогодні зранку, коли встав і бормочеш до своєї дружини, чи дружина до тебе, чи діти до тебе, постійно ці конфлікти, непорозуміння і так далі. Ну, тому що в нас немає цього духа, духа радості, духа Ісуса Христа. Тому йдемо тако по течії, да? Як це Дніпро тече, так і ми йдемо за ним. Да? Ну, тільки Дніпро має ту властивість, що вода сама себе очищає, а ти сам себе без Бога не маєш можливості очистити. Ти не можеш очистити з тієї багнюки, яка є в тобі. Ти потребуєш Ісуса Христа, потребуєш Бога, потребуєш Його. Тому це світло сьогодні є для тебе. Ось, і тому сьогодні ти отримаєш це слово. Ось, і це слово є саме таке, яке є. І тому нехай воно сьогодні теж допоможе побачити цю зорю, побачити цю радість, побачити Ісуса Христа в твоєму житті і піти за Ним, служити Йому, так, роздумувати над цими великими тайнами, так як вже згадав цих святих отців, так, вчителів церкви, які розмірковували. Тому що ми, так чесно кажучи, ми до кінця не усвідомлюємо, що таке перебувати в темноті. Тоді, коли ще не придумали електрики, коли ще не було світла, люди жили в темноті. І вони добре розуміли. Особливо той регіон, де проживали євреї. І ми добре знаємо, що Схід для них це був місцем Бога. Да? Тому вони постійно якби в напрямку Бога молилися, тому що зірка виходила якби з сходу. Да? Захід для них це був місце темноти, місцем демонів. І тепер, а з іншої сторони, ці мудреці приходять з того місця, де вони досвідчували переслідування, де вони досвідчували також рабства. І розумієте, і з тої сторони приходить світло. Так само ти подивись на своє життя, звідки ти досвідчуєш цього рабства?
Де в тебе є цей демон? На сході чи на заході? Чи на півночі, чи на півдні? Подивись, де ти шукаєш цього життя для себе. Чим ти насичуєшся? Чим ти живеш сьогодні? Ось, яке є світло для тебе? Тому що якщо насправді усвідомити це світло, яке Бог дає тобі через Ісуса Христа, то життя міняється повністю, кардинально. Якщо цього не досвідчуєш, то далі йдеш в своїх вже випрацьованих схемах і так живеш. Тобто йдеш по цій потечі, так вже сказав, і все. І нічого не міняється в твоєму житті. Абсолютно. Як нарікав, так нарікаєш. Як бунтувався, так буде. Ось. Ну, добре, не буду перечисляти цю літанію гріхів, тому що всі ми добре знаємо, хто чим грішить. Ось, тому нехай це дійсно свято сьогодні допоможе нам стати на цей шлях і йти за Ісусом Христом. Амінь.